Усім доброго здоров'я! Друзі попросили мене обложити стіну груби плиткою. Я хочу показати, як самостійно обложити плиткою ось таку стіну груби. Відразу нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Спочатку стіну потрібно ретельно очистити від залишків старої штукатурки. Після цього стіна ретельно обробляється ґрунтовкою. Оскільки плиточка має ось такий невеличкий розмір, під таку плитку стіна повинна бути ідеально рівною. Тому встановлюю штукатурні маяки і стіну буду штукатурити. Після того, як маяки підсохли, починаю процес штукатурки. Нижню частину штукатурю звичайним цементним розчином. В районі топки буду виконувати штукатурку високотемпературним клеєм. І вище топки буду робити суміш клею і цементної штукатурки. Звичайно, клей не найкращий засіб, щоб виконувати штукатурку. Але інших високотемпературних засобів у нас немає. Довелося клей Звести ріденько. Щоб він добре відставав від кельми. Після завершення штукатурних робіт розпочинається другий, не менш важливий етап укладання плитки. На стіну я наношу клей. Невеликими порціями. Потім при допомозі зубчастого шпателя роблю зубчики. Викладаю за рівнем перший ряд. Як бачите, підлога досить крива, тому доводиться під перший ряд підмощувати хрестики дистанційні, клини, щоб він став за рівнем. В кінці першого ряду ціла плитка не поміщається, тому відмічаю і відріжу необхідний шматок плитки.
Далі потрібно покласти рівну плитку строго вертикально у вертикальній площині. Як ви бачите, розмір плитки настільки малий, що не можна звичайним рівнем перевірити, рівно воно там лежить чи не рівно. Для того, щоб вийти з цієї ситуації, я наношу невеличку порцію клею вище. Протягую зубчастим шпателем і тимчасово приклеюю тут одну плиточку. Перевіряю. Плиточка тут певний час повисить. І вже тепер можна приклеювати наступні плитки. Тут приклеюю половиночку. Дистанційний хрестик має розмір 6 мм. І вже тепер я можу перевірити, чи лежать плитки у вертикальній площині. Кожен наступний шар клею потрібно наносити завчасно, але при цьому не наносити його дуже високо, щоб він сильно не підсихав. При цьому, чим більш якісний клей, тим довше він підсихає і тим вище його можна наносити. Кожен наступний шар клею намагаюся наносити так, щоб якомога менше вимазати плитку, щоб потім її було легше помити. Хочу звернути увагу, що я приклеюю плитку і вона вже не пливе по стіні. Я просто фіксую її дистанційними хрестиками і навіть притискаю донизу, щоб вона була на потрібній віддалі.
Для того, щоб плитка так трималася, потрібна певна густина клею. Клей повинен бути як дуже густа сметана. Якщо сметану, наприклад, поставити в холодильник і вона там захолоне, то це якраз приблизно і буде потрібна густина клею. При укладанні намагаюся якомога менше вимазати плитку у клей, тому що потім її доведеться мені відмивати. Ні в якому разі не можна довіряти дистанційним хрестикам, які встановлюються між плитку. За кожним рядом необхідно перевіряти рівень. Хочу показати, навіщо змащувати не лише стіну клеєм, а й плитку. Для прикладу я візьму ось плитку і приклею її на стіну без змащування. Все, плитка тримається. Наступну плитку я зроблю так, як потрібно. Всю поверхню плитки обробив клеєм і також приклеїв. Все, обидві плитки однаково тримаються на стіні. Але тепер я відклею назад плитку, яку я не змащував клеєм, і відклею плитку, змащену клеєм, щоб показати, в чому буде різниця. Плитка відстала, і вона абсолютно сухенька, залишилися лише сліди від клею. Така плитка з часом обов'язково відпаде, особливо на грубі. Тепер я відриваю плитку, яка була змащена клеєм. Плитка відірвалася по клейові, тобто процес розриву відбувся набагато важчий, і така плитка вже буде міцно триматися. Усі ті ж самі операції проводяться і з іншої сторони стіни.
Зразу за рівнем викладається перший ряд. Але тут є одна відмінність. Ще потрібно встановити кутник. Для цього ближче до верхньої частини стіни я закріплюю дві плитки, які фіксують кутник у верхній частині, ну і відповідно він фіксується в нижній частині плиткою. Дві верхніх плитки можна буде зняти протягом найближчих 3 днів. Але я думаю, робота буде зроблена швидше і плитки знімуться без шкоди для їхнього здоров'я. Після укладання плитки я ретельно її вимиваю. Особливу увагу приділяю швам, так як їх необхідно буде затерти. І щоб затирочна суміш добре пристала, шви потрібно ретельно вимити і очистити. Буває таке, що в деяких місцях клей виходить за межі плитки. Тому є ось такий простий інструмент, яким я щищаю цей клей. Потрібно дуже обережно поводитися з цим інструментом, хоча він і коштує копійки, але він досить гострий і може пошкодити плитку. Тому обережно очищаю. І вже потім вимиваю. Для того, щоб ніде не пропустити забруднення швів, я мию по одному ряду. Промив один ряд, потім мию наступний. Далі розвожу водою суміш для затирання плитки із верхньої частини гумовим шпательком починаю заповнювати шви плитки.
Цією сумішю. В даному випадку шви досить великі, розмір хрестика був 6 мм, тому вони досить легко заповнюються затіркою. Велику кількість розчину не роблю, його потрібно весь виробити приблизно за півгодини. Тому роблю невеликими порціями. Оскільки я використовую ось таку затірочку, через 10-15 хвилин після нанесення її потрібно відразу змити з плитки. На стіні з тієї сторони я зразу не змив, тому навіть не було часу увімкнути камеру, тому що затірка вже почала засихати, її потрібно було терміново вимивати. Плитка після такого першого змивання доволі брудна, але змивається перший самий міцний шар, а далі вже залишається бруд, в якому мало цементу, і який легко змиється після більш повного висихання швів. Ну і ось такий вигляд уже завершеної роботи. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал і нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом.